Всім привіт! І сьогодні я буду грати в ігру Free Fire. Це мій аккаунт. І що? Ого. І що це таке добавили? Прикольна стенка, прикольно. Ну, давайте попробуем. То було понятно, що не повезет. Тут нічого. О, новий набор якийсь. Прикольний може бути. О, емоції нові. Прикольно. Погнали забирати цей набор буде. І сюди, на базу. Почекай трохи. Сюди, сюди. Може, ще попробувати емоції забрати. Та давайте. Не повезло, і последня попытка. Тоже не повезло. Я вже тут все забрав. Кроме цього парашута сраного. Лак Рояль. Прикольно. Що тут в событиях добавили нового? Нічого інтересного. Це я вже пройшов, забрав набор, як ви видите. Ну, погнали в катку. І нарешті запустилося в катку через 2 минути. 2 минути. Катка запустилася. Да. Нормально може бути. Я буду грати по своїй тактиці. І. Добре.
Походу, не лише у мене така тактика. Угу. Добре, походу, тактика отменяется. Так, оце нам треба. Угу. Я що ж не дуже хочу йти на цього челика. Сюда. Ну, можна ще було зробити полегше його забрати, але вже забрав, то так забрав. Нікого тут нема, вообще нікого.
Мгм. Ні, ліпше собі М14 потримаю. Але якщо буде СВД або АВМ, то я візьму. Це прям 100%. Тоже фігня. Мгм. Надіюсь, мені привиділось, там чела ніякого не було. А, сюди на базу. Звідки де? Понял. Ну що, воїн, уже не йдеш? Що ти, воїн? Що? Він мене так проносив з АВМ? А, тут другий вообще чел. Офігенно. Тоді в слідущу катку. Ще можна за цим подивитися. Ну да. Ну, якщо б то реально той чел мене так у мене стріляв з АВМ, то я би був у шоці. Це невозможно ніяк. А чо таймер не йде, я не понял. 10 секунду поставив.
Добре, ще раз попробую свою тактику. Ні, не буду пробувати свою тактику. Там за 40, там за 30 чоловік буде. Це просто смерть. Ліпше я не буду іспитувати свою удачу. Але тепер я хотів у друге місце пригнути, але байк уже. А що я сюди пригнув іменно? Якщо таки можна буде по канатки свалити. А, тут чела нема. В принципі. Так. Так, так, так. Угу. Повезло, повезло. Прям повезло, повезло мені. На починки можна завалитися. Принимайте груз. <laughs> Ні, не треба мене приймати, я пошутив, не надо. Вроде би тут нікого нема близько коло мене. Провіримо. Чи є хтось, чи ні. Та вроді би нікого нема. Дивно, щоб на починках нікого не було. О, а, ні. Це не то, що я думав, і не то, що я хотів, але може бути. Так, так. О, це ще ліпше.
Може бути. Давайте перевіримо цю хату. Салам алейкум. Що, хтось є? Нікого нема. <laughs> Я правильно розумію? Ні. То геть далеко. Най, на, най. На, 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 най. Надіюсь, тут нікого не буде. У тій хаті. Не, ну по ідеї нікого. А, ні. Хтось буде, 100%. Ні. Ну хтось має бути, я не вірю, що тут нікого не буде. І де всі чели? Нікого нема, вообще нікого нема. Іспарилися просто. Мгм, понятно. Ну, як зараз я прийду, мене і ззаді, і збоку, і з неба будуть вбивати. Це 100%. Уже хтось там почав був стріляти, але ненадовго. Ненадовго. Ти що? А, я що казав, уже два челіки прийшли. Зараз почекаємо, ще пару поприходить. Поняв, ліпше чекати даже не буду.
Плюс 3, офігенно просто. Всім пока, з вами був Вінді. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео. Всім.